Спортивні досягнення 16-річної Марії Танцюри не вимірюються об'ємом біцепса, швидкістю та силою. Титул чемпіонки Європи дівчина виборола завдяки шахам. Турнір проводився з 16 по 26 серпня у Празі. З дев'яти зіграних партій дівчина поступилася лише румунці, але в підсумку обійшла суперницю з відривом у 1,5 бали. Щоденні тренування завадили насолодитися чеською романтикою. Однак до закордонних турнірів дівчині не звикати.
Довольно-таки часто езжу в Греции была, Бразилия вот в прошлом году, потом Болгария, ну, много стран. <laughs>
Марія – 11-разова чемпіонка України, а тепер і майстер спорту міжнародного класу. З чемпіонським кубком спершу поїхала до батьків і першої ДЮСШ. Її стіни і досі пам'ятають семирічну Марійку, яку зацікавив інтелектуальний спорт. Подруги, що люблять погортати глянцеві журнали, і досі ставляться до її захоплення по-різному.
Очень специфически, потому что им, с одной стороны, трудно меня понять, потому что они не имеют отношения к этому делу. А с другой стороны, им очень даже нравится, что я часто езжу вот по разным странам. Это сейчас не всем дано.
Тренер вихованицею не натішиться. За професійним становленням Марії спостерігає близько 8 років. Пояснює, емоційній жіночій натурі складно по 5-7 годин просидіти за шахівницею. Однак досвідчений наставник одразу побачив – Марія – виняток із правил.
Я в первую очередь обратил внимание на то, что ребенок мыслит нестандартно. То есть, когда приходит к тебе ребенок, ты пытаешься его всячески через игры, через вопросы, через задания, то есть понять, вот как он мыслит, как он думает, любит ли он шахматы.
Помірятися силами з європейською чемпіонкою спокушаються і перехожі. Вже через 15 хвилин Миколі Федоровичу було поставлено впевнений мат.
<laughs> Сильная. Выиграет у меня.
Наразі Марія готується вже до світової першості. Єдине, але де взяти гроші? Ціна питання – авіапереліт, а також 150 євро внеску. Наразі тренери спортсменка шукають благодійників для подальших спортивних завоювань задля слави Харківщини. Марина Дем'янова, Дмитро Чеботарьов, Вісті.